Вітаю, любі третьокласники, на уроці «Я досліджую світ». Сьогоднішній урок розпочнемо з цікавої вправи. Розшифруйте записану формулу уроку. У плюс О помножити на В плюс С і помножити на Р дорівнює З. У – це увага. Якщо ми до уваги додамо організованість, так, далі до взаємодопомоги додамо спілкування, перемножимо і помножимо на роботу, то ми отримаємо з вами знання. Саме ці якості потрібні будуть нам на уроці. Пропоную трошки пограти. Візьмемо участь у вікторині і пригадаємо попередній матеріал. Що означає екосистема? Екосистема – це дім для рослин і тварин, тут вони ростуть, живуть і харчуються. Або екосистема – це система економії води, світла і газу. Який варіант правильний? Екосистема – це дім для рослин і тварин. Екосистеми поділяються на природні рукотворні, живі та неживі, природні, напівприродні і штучні. Природні, напівприродні і штучні. Штучні екосистеми створюють люди, так чи ні? Так. Екосистема складається з елементів живої та неживої природи. Ставок належить до напівприродньої екосистеми. Так. Як називають екосистеми, які утворилися без участі людей? Напівприродні, штучні чи природні? Природні. Екосистеми всі однакові за розміром, так чи ні? Ні. На сьогоднішньому уроці ми з вами досліджуватимемо екосистеми населених пунктів. Колись на планеті панувала дика природа. Рослини і тварини існували в своїх екосистемах за своїми правилами. З появою людей, з розвитком технологій, деякі природні осередки змінилися. Людина стала панувати над усім і використовувати природні ресурси для своїх потреб. Як своєю діяльністю людина змінює природу? Як вона використовує її, що будує? Натисни на паузу та дай відповідь на запитання.
Так, діти, люди використовують природу, щоб жити. Беруть воду з річок, ловлять рибу, вирощують овочі на землі, рубають дерева для будівництва. З дерев роблять меблі, папір, будинки. Люди також будують багато чого – дороги, мости, міста, фабрики. Але коли ми це робимо, ми змінюємо вигляд природи. Іноді зникають ліси, тварини втрачають свої домівки. Тому, діти, важливо пам'ятати, що треба дбайливо ставитися до природи, садити нові дерева, не смітити, берегти воду, сортувати сміття. Тоді природа буде нам вдячна і ми зможемо жити в гармонії з нею. В екосистемах, створених людьми для своїх потреб, основними споживачами є люди. Вони організовують життєдіяльність в екосистемі таким чином, щоб мати найбільшу вигоду для себе і забезпечити свої потреби. Чудовим прикладом такої екосистеми є поле і сад. Як можна описати поле? Які культури людина вирощує на полях? Хто в екосистемі поля є виробниками? Хто в екосистемі поля є споживачами? Натисніть на паузу і дайте відповіді на ці запитання. Отже, як можна описати поле? Поле – це велика рівнина, вкрита травами, квітами або зерновими рослинами. Навесні поле зелене і ніжне, влітку воно золоте від пшениці або різнокольорове від квітів, а от восени поле дарує вже врожай. Взимку може спати під білим покривалом снігу. На полі можна побачити метеликів, жайворонків, іноді зайців або лелек. Це місце, де дихається легко, а вітер ніжно гойдає траву. Які культури людина вирощує на полях? Людина вирощує на полях різні культури. Це рослини, які потрібні для їжі або для інших потреб. Пшениця, з неї печуть хліб, кукурудза, її їдять і люди, і тварини. Картопля, ми її варимо, смажимо, готуємо пюре. Морква, цибуля, бурячки – це овочі для супів і салатів. Соняшник, з нього роблять олію. Огірки і помідори ростуть на городах, але, але іноді можна їх побачити і на полях. В екосистемі поля виробниками є рослини. Це тому, що рослини самі виробляють їжу за допомогою сонячного світла, води і повітря. Пригадаємо, що цей процес називається в природі фотосинтез. Пшениця, трава, конюшина, соняшники – усе це виробники. Вони є першими в ланцюгу живлення, бо від них залежить життя інших істот. Травоїдні тварини їдять рослин. Це такі, як польова миша, Зайці, гусінь, коники. Вони споживачі першого порядку. Хижаки їдять інших тварин – лисиця, сова і змія. Нині приблизно половина населення на планеті живе, діти, у містах. Місто – це специфічна екосистема співіснування людей разом з тваринами і рослинними світами. В містах порушується співвідношення утворювачів, споживачів і руйнівників, адже людина взяла на себе всі обов'язки керувати енергією в цій екосистемі. Пропоную вам трошки відпочити. Підведіться зі своїх робочих місць. Отже, нагадаю, що сьогодні ми з вами досліджуємо екосистему міста. Що взагалі таке місто? Місто – це велике поселення, де живе багато людей. Які є основні ознаки міста? Ну, по-перше, в місті багато будинків, як багатоповерхових, так і одноповерхових, офіси, магазини, багато транспорту, машини, автобуси, трамваї, тролейбуси. Є школи, лікарні, театри, музеї, парки. Люди працюють у різних місцях, на заводах, магазинах, в офісах. Місто є дуже таким шумним, швидким, тут завжди багато відбувається подій. Є інтернет, є телефонний зв'язок, світло, вода, тобто все для зручного життя.
В екосистемах населених пунктів утворилися специфічні зв'язки між людиною і природою. Розглянемо цю світлину. На ній дійсно зображена екосистема населеного пункту. Чому? Тому що ми бачимо будинки, будинки, в яких проживають люди. Поруч знаходяться дерева, рослинний світ, який є першою ланкою взагалі в ланцюгу живлення. Далі ми можемо спостерігати, як біля людей знаходяться і тварини. Отже, всі відбуваються певні взаємозв'язки людини з природою. Дикі тварини бояться людей. Вони мають свої звички стосовно способу життя і харчування. Тварини, які поселилися ближче до людських жител, дещо змінили свою поведінку і не дуже бояться людей. Люди виорюють поля, перегороджують річки, будують дороги, будують будинки. Населені пункти є прикладами штучних екосистем, в яких живі організми пристосувалися до нових для них умов. Голуби, ворони знаходять собі харчі в містах і селах. Горобці роблять гнізда під покрівлями будинків. Лебіді, качки часто плавають у водоймах, де їх підгодовують хто? Люди. Білки і синички навідуються з лісу. Деякі навіть беруть їжу з рук людей. Прочитайте запитання та дайте відповіді на них. Натисніть на паузу. Населені пункти є прикладами штучних екосистем, в яких живі організми пристосувалися до нових для них умов. Для того, щоб закріпити сьогоднішній матеріал, я вам пропоную намалювати схему екосистеми або поля, або міста на вибір. Позначити виробників, тобто це рослини, вони є як в полі, так і в місті, споживачів, або тварини, або люди, або і тварини і люди, і неживу природу – сонце, вода і повітря. Бажаю успіхів і чекатиму на ваші роботи. До нової зустрічі!